Доброго дня! Погода 27 червня 2023 року в Україні загалом в більшості регіонів прогнозується пасмурна та хмарна. Дощі будуть по всій країні, окрім західних та південних областей, в яких опадів не очікується. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні температура вночі буде прохолодною та коливатися від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла, а удень від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. В північному регіоні температура повітря буде триматися від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла, а вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 23 градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс 12 до плюс 14 градусів тепла, а вдень від плюс 21 до плюс 26 градусів тепла. Південний регіон матиме ясну погоду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 16 до плюс 17 градусів, а вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів. Температура на сході України буде від плюс 14 до плюс 16 градусів тепла, а вдень від плюс 20 до плюс 23 градусів тепла. Ось і все. Така погода на 27 червня 2023 року в Україні. До побачення!